Друзі, всім привіт! Останнім часом дуже багато автомобілів на ринку України є з Європи, але з невеличким пробігом. І тут треба сказати, що є стереотип такий, що якщо машина з Європи, то вона, сука, з конським пробігом повинна бути, іначе там нічого не можна заробити. І машини прострілюють. І сьогодні мова піде про BMW, BMW iX1. І це така, знаєте, більш-менш свіжий автомобіль, про який майже на ринку нічого не відомо. Чому так? Тому що їх зараз на всю Україну з новими, з битками, з вживаними всього 15 пропозицій. Це дуже мало. Тому який повинен бути цінник на цей автомобіль, не зрозуміло. Щодо ціноутворення, у нас в Україні ця машина нова в комплектації барабан коштує приблизно 60 тисяч доларів. Якщо машину взяти з дисконтом після, наприклад, тест-драйву, то там дисконт біля 20%, і ми таким чином розуміємо, що машина коштує біля 50 тисяч. Наш сьогоднішній герой іде в максимальному заряді на М-пакеті з пробігом 10 тисяч кілометрів, але цінник у нього в 40 тисяч. Перед тим, як їхати на огляд автомобіля, ми зазвичай завжди замовляємо сервіси з різних джерел. І одне з джерел – це CarVertical. До речі, про всяк випадок нагадаю, що внизу знаходиться посилання, натиснув на яке ви отримаєте, увага, 30% знижку. Це до кіберпонеділка нам CarVertical видав таку знижку, ну а ми, звісно, ділимося з нею з вами. По промокоду CyberMonday або SM ви отримаєте 30% знижку. Ось і ми скористалися цим шансом, і що ми бачимо? А ми бачимо, що тут автомобіль, він повністю не ушкоджений. В таксі він не був. До речі, що стосовно пробігу, трохи більше 10 тисяч, майже 11, тут по пробігу все сходиться. По пошкодженням, пошкоджень ніде не знайдено. Що по CarVertical, що по іншим звітам, що по страховим з Європи, ніде нічого нема, все чисто. Але треба зазначити, що CarVertical тут самий дешевий, а зараз ще 30% знижка на нього. Ще раз нагадую, внизу є посилання, натискаєте, отримаєте 30% знижку, або ось вам промокод, з яким ви також отримаєте 30% знижку. І ось, коли ми маємо всі ці дані, ми розуміємо, що з автомобілем, по всім ісходним даним, все повинно бути нормально. Такого, щоб просто не їхати, не дивитися, ну немає у нас прецеденту, тому, звісно, то класна пропозиція, треба терміново їхати і дивитися, бо якщо дійсно воно підтверджується, а таке дійсно буває часто, але в тому об'ємі автомобілів, як ми дивимося, вони бувають не часто. І ми розуміємо, що це наш шанс. Тому їдемо дивитися автомобіль.
Доброго дня.
Автоподбор. Я вас люблю.
Да, вы нас уже изучили, я вам звонил вчера. iX1, да, посмотреть ее.
Да. Давайте я вам сразу расскажу по ней, чтобы вы долго не смотрели, не искали.
Давайте.
Значит, левая сторона, левое крыло переднее, левая передняя дверь, капот чуть примят и есть элементы царапки на пластиковых частях. Передний бампер и задний бампер.
Капот и крыло, оно типа красилось?
Да, крыло, дверь. Тут, ну, тут даже видно, сейчас я включу свет, видно.
Ага, не стреляла, да? Сейчас.
То есть как это произошло, непонятно.
А я уже чуть понимаю, что расстреляла. Резинка вообще не на месте. Уплотнительная. Потолок делался. Трошки ось так темненько, разовий огляд BMW iX1. В оголошенні у нас вказано 2023 рік. По документам все ж таки по розшифровці 2022. По пробігу 11 962. Нам сказали, що є якийсь нюанс по ось тут по крилу, по дверцятам, можливо, по капоту. Будемо дивитися, щось там є. Лобове скло, поїхали. Кант нормальний по склу, тут, в принципі, все більш-менш нормально. Є якісь подряпини на молдингах бічних лобового скла. Є скол одразу на капоті, такий великий, потужний. Табличка з VIN-номером фіксуємо. Є рік випуску скла 24-й, скло замінювалось. Скло не є одразу, тобто воно все ж таки замінювалось. Да, не дуже правильно тут заправлений цей молдинг. Його треба було ось трошки от сюди вставити. Жабо. Ну ось тут трошечки, якщо придивитися, скло трохи вище по зрівнянню з жабо. І тут жабо до кінця не защолкнуто. Подряпина не сполірована. Ну, є такі дрібні голограмні, типу, подряпини по лаку, але я розумію, що машина полірувалася. 92, 92, цікаво, 99. Значок. Одразу прошу звернути увагу на значок електричної BMW. Потім я вже в салон зазирнув. Такий маленький спойлер. Безпека, кажуть, не стріляла. Так, поїхали. Бампер точно фарбувався. Є на ньому нюанси присутні. На блокфарі є сколи, є подряпини. Це, скоріше за все, моменти по зняттю. Зазор Ну, більш-менш, скажімо так, з крилом, да, а от з бампером трохи маю зауважень. Заглушки, пластик, є підсічення, бампер має пошкодження, кріплення номеру, якісь саморези поіржавівші, ось такі от виглядають не дуже круто. Подряпина на бампері ще одна, яка не сполірується. Зазор бампера мінус, сліди його перефарбування. До речі, фара тут впирається в крило. Тут якийсь нюанс був. По зазору капота, ну, він відрізняється. Не ідеально бампер тут стоїть, накладка точно фарбована, пальцями вже відчуваються ліва накладка. Диск колісний, дрібні сколи присутні. Підкрилок розбирався, знімався 200%. Ладно, поїхали тепер до крила. Подивимося, що тут. Шильдик переклеївся, він ось тут трошки ДМ, продовження букви вже трошки відклеєний. Ось тут щось заглушку знімали, я бачу подряпини на молдингу, хтось лазив до дверцят. Тут щось було, ось тут скол, теж це, скоріше за все, від крила. Зазор не ідеальний по крилу. Ну, крило фарбувалось, ні. Такої грані не може бути. Ось грань. І тут як виблискує шагрень. Це не БМВшна грань. Воно зроблено типу в прилад, але воно фарбувалось. Шагрень відрізняється і по дверцятам, до речі, теж я тут бачу відрізняння по шагрені. Накладка встановлена не ідеально по зазорам, вона не до кінця тут, типа, на місці. Нижня частина бампера ось так підлущується фарба на губі. І бампер ось тут явно видно сліди перефарбування. Таке відчуття, що тут все по лівій стороні це все діло розбиралося. Ось тут пошкоджений стакан на стойці. По дверцятам є багато подряпин, якихось незрозумілих притертостей, які не сполірувалися, вже не споліруються, глибокі, тобто базовий слой. Ну, воно як піддувалось, тільки в прилад, дуже обережно робилось. Шагрінь, я не можу її назвати оригінальною, хоч по товщині нормально, але є свої але. Це точно фарбувалося, це і по кольору, я думаю, видно. Ось це, скоріш за все, ні, тут щось вирівнювалося. А, да, ось бачу вм'ятини, да, виштовхувалось, робилось. Ось є зацепи, дверцята. Все ж таки, ось теж є подряпини на петлі. Да, тут з петлею, петля тут знімалася 100%. Ось теж зацепа. Ця стійка, вона фарбувалась. І трошечки є місцями нюанси, де вона шпаклювалася. 290, 428, 354, 534 пиріжок. Накладка теж фарбувалась. Нижня частина дверцят. Ага, теж знову ж таки.
Ось тут бачимо, це сліди якоїсь корозії. Не знаю, звідки воно тут взялося, але звідкись взялося. Ущільнювач відклеєний, тут теж підтирало, і ось тут була корозія. Дверна карта, скоріше за все, вона обережненько знімалася, щось вона тут так прилягає, не дуже ахті. Стеля тут не заправлена, є зауваження, подивимось зараз. По кольору співпадіння між дверима да, з крилом ні. Тобто дверцята ці все ж таки, я вважаю, вони не фарбувалися. Вони, можливо, замінювалися. Ось тут була якась вм'ятина, подертість її вирівняли. Диск задній гальмівний і ржавий. Це дзвіночок про те, що знизу вона теж може бути трохи покорозована. Кришка виглядає теж непогано. Тут пластик добре, поличка є. Резинка ущільнювача добре. Каркет по багажнику добре. Чудовий фаркоп. Раз. І виїхав. Два. І заїхав. І працює. Подряпини по задньому бамперу є глибокі. Кришка. Дрібні коцки є. Відкривається, закривається, це вже добре. Так, зарядка ось так виглядає все, в принципі, тут добре. Слідів тут фарбування я не бачу. Накладка на арці встановлена нормально, слідів її перефарбування я не бачу. Лючок закривається добре, позиціонування теж добре. 96, 88. Виглядає оригінально. Слідів перефарбування тут не відчуваю, все нормально. Поріг добре. Ну да, заглушка відсутня. Ось тут теж лазили, стеля знімалась. Тут є такий загиб на стелі. Якщо придивитися, тут є полоска. Тут штора бабахала дуже потужно. І ось тут заглушка теж у нас що? Правильно, заглушка знімалася. Тут слідів корозії нема, як на передніх дверях. Ось, наприклад, стійка 65 мікрон. По зрівнянню з тією ми розуміємо, що там у нас проводились ремонтні роботи. Сидіння непогано, пасок непогано. Ручка, та вона тут взагалі, вона ось тут навіть вирвана. Так, далі підкрилок, до речі, там підкрилок, походу, новий. Тут теж знімалось пукля, кліпси, кому як подобається, дивіться, заглушки, вони переставлялися. Так, по факту маємо відпадеріну дверцяту, посколений капот, бампер і перефарбоване переднє ліве крило, або взагалі замінено, зараз залізо подивимось. Ну, тут видно є нюанси. І недороблена ліва водійська дверка.
Друзі, хвилиночку вашої уваги. Ми з командою зробили перший в Україні курс автопідбору. Там немає цілі заробити коштів, там є ціль надати вам максимальну інформацію. Якщо ви хочете читати перекупа як відкриту книгу, будь ласка, ми вам допоможемо. Якщо ви хочете знати про автомобіль трохи більше або набагато більше, ніж ви знаєте, також він вам в це допоможе. Коротше, не буду вас затримувати. Вся інформація внизу під відео, буде все розписано, ну а ми продовжуємо далі.
Так, салон BMW iX1, Harman Kardon, дверна карта, синя стрічка, пам'ять сидінь. Внутрішня частина, бачимо, дверцята укліпалась сюди в стійку. Так воно було зажато. Так, поїхали. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо ось такий скотч з матового. Безпека у нас тут трохи спрацьовувала. Якісь нитки ось тут розпушені. Вон вони торчать, стирчать. Далі. Тут теж є якась подряпина, хтось сюди чимось трохи вклепався. Дефлектор працює. Тут якась пляма, бічна стійка. Знову ж таки, ну, зараз поправлю, може, то я знімав. Та ні, це не я знімав, воно вже тут не сходиться. Ми бачимо стійка зі стелею. Тут вона трохи підігнута. Все це діло тут знімалося, тому що що? І це що? Це трохи тальк спрацьованої подушки безпеки. До кінця все це не прилягає, теж зацепи. Сліди розбору присутні. Кермо. Саме цікаве, я казав про значок. Дивимось на цей значок. По-перше, позиціонування. Ось тут ніготь не пролазить, ось тут пролазить. Ладно, можна сказати, BMW так лаганув. А де ось тут таке блакитне обрамлення по краю на електриці? Подушка робилась. Вона пофарбована, по кольору видно. Мультимедіа, звісно, тут просто, ну не знаю, цей екран, це щось фантастичне. 11 962 пробіг, на 345 кілометрів вона заряджена, 82%. Ну, типу, все якби круто. Кнопочки, авто, туманки, підсвітка, кермо опускається, виїжджає, підіймається, шильда М тут є. Так, по керму розібрались, по безпеці. Тут зрозуміло, козирьок до кінця не прилягає. Тут, до речі, стеля робить ось так трошки. Так вона не має робити. Вона тут на місці не стоїть. Задні дверцята по карті взагалі зауваження не маю. Віднатяг, в принципі, спрацьовує. А що тут у нас крутилось, побачу. Наче щось даже крутилось. Тут такі, бачимо, подряпини, да. Щось тут хтось витягав. Ну да, тут теж ущільнювач знімали. Теж на скотчі. Тут щось права дверка взагалі закривається потужно.
Да, у нас тут штора робилась, стеля трохи робилась. Шматочка трошки не вистачає. Коротше, шторка у нас тут трохи сказала привіт. Загиби є, стеля ось тут розірвана під ручками і кріплення не стоять на своїх місцях. В принципі, по салону у нас спрацювала безпека, точно в кермо, перероблювалась точно штора. Вона, получается, все-таки больше в окончание крыла. Ладно, я лучше уберу, в окончание крыла получила. Підкапотка поїхала, капот, сліди віднімання відсутні. Тут сліди перефарбування відсутні. По крилу одразу заглушки нові, вони поміняні. Ось повністю декоративна ця пластикова накладка. Під ними ми можемо побачити болти кріплення. Знімати не буду, але звідси покажу. Ось болт цей крутився. Фара кріплення не зламане, але тут у фару, виходить, трохи вперлося крило при ситуації. Але тріщини наче немає. Ліва сторона цікава. Поїхала. Тут, до речі, якась є така як точка. А ну-ка. Ну, 67 мікрон все одно. Хоч і є така точка, якісь вкраплення. Зараз їх спіймаю, покажу максимально. Ось, я думаю, видно, воно як виблискує. Типу пухирці. На підсилювачі знизу знята наліпка. Бачимо сліди того, що підкрилок точно знімався, підтверджуємо це ще раз. Ось тут сліди знімання. І то, що він новий. Ось, його замінили, поставили. Сама цікава історія тут під крилом буде знаходитись, тому що вона їй кудись сюди ось приїхала по факту. Ну, колесо в тому числі, от сюди кудись. По панелі попередній. Все тут все діло відверталось, все це тут діло крутилось. По стойці по лівій. Вона теж відкручувалась, я думаю, тут видно пістони, да? Бачимо, теж трохи загнуті. Якось так. По самому електричному устаткуванню нічого я тут поганого не бачу. Ми дивились тільки що BMW iX1, це разовий огляд. По факту автомобіль задекларовано в оголошенні в інтернеті як автомобіль 23-го року. По факту, по документах, це кінець 22-го року.
Задекларовано як автомобіль без ДТП. По факту автомобіль мав ДТП і, ну, я не скажу, що воно типу лайтове, і не скажу, що воно дуже печальне, це ДТП. Тобто він отримав дуже непогано. Як він зроблений? Ну, типу, пофарбовано в прилад, це круто, але крило замінювалось. Дверцята мають багато недоліків. Взагалі по машині на її пробіг багато є нюансів. До чого це все я веду? Вона вартує 40 тисяч доларів. На мою думку, це дорого. Вона має право на життя, але не при такій вартості. В машині спрацьовувала безпека, є косяк по відновленню безпеки, по фізично, як воно виглядає, якщо подивитися конкретно на кермо, там має бути значок з блакитним обрамленням, по факту туди вставили звичайний, ну, який, мабуть, мали, не знали. Трохи хлопці там лаганули. Подушка стріляла, підколінка, я думаю, теж водія спрацьовувала, шторка спрацьовувала, стеля дирява. Є нюанси. Я, наприклад, собі машину за такі гроші достатньо, так скажем, дворічну, зі спрацьованою безпекою я би не купував, кажу відверто. Але це справа особисто кожної людини. Якщо б була вартість, типу, інша, можливо, і купив би, але це дуже дорого. В принципі, все. Это та ситуация, когда дефлектор стоит сам, наверное, можно сказать, с магнитофоном дешевле, чем сам ароматизатор, да? Ми ж їхали дивитись BMW, тому я придбав обов'язково BMW-шну пахучку.
Якщо підсумувати це відео, то що я можу сказати? Треба мати на увазі, що з Європи везуть не тільки автомобілі з отакенним величезним пробігом. З Європи автомобілі везуть ще і трохи вгашені, їх також ремонтують і також продають. І те, що ви купуєте автомобіль з невеличким пробігом, з чистесенькою історією, вам нічого не гарантує. От взагалі нічого. І якщо вже подивитися більш детально, то ми розуміємо, що машина там така коштує від 34 тисяч євро, і розмитнення воно умовно безкоштовне. Чому умовно? Тому що скільки кіловат, стільки і євро. От батарея 60 кіловат, заплатите 60 євро за розмитнення. В порівнянні з ДВС це нічого. Пенсійного фонду нема, НДСу нема, акцизу нема, нічого нема. Ну, єдине, що це вже буде ще послуги брокера, як ви домовитесь, але в порівнянні з ДВСом це суті копійки. Коротше, якщо ще стисліше, до чого я це все розповідав, що за ті самі кошти можна пригнати автомобіль не битий і дійсно з невеликим пробігом. Ми також вміємо це робити, контакти внизу під відео, спілкування у нас безкоштовне. Як це робиться, зателефонуйте і узнайте, або напишіть і узнайте. А у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «1-авто», у Тимура на СТО, на Лісовому. Дуже вдячний хлопцям за те, що надали місце для зйомок, тому що по часу просто караул. І доки зараз робиться цей автомобіль, у нас є час записати коменти для якихось відео, для, в частності, BMW iX1.
Все, тут все. Ну, а ми побігли дивитися, що з цим автомобілем.